А раніше він перетинав кордон?
Перетинав, перетинав після того, як о, звільнився. А звільнився він двадцять дев'ятого квітня п'ятнадцятого року.
Вам якось повідомляють, чому його затримали?
Ні.
Ніхто ніяк.
Ні. Рішення суду Івано-Франківська. Все. Чо, при чому тут ми до Івано-Франківська?
А в котрій годині його затримали?
З самого ранку, бо він нічого просто не говорив.
О, ще, ще з самого ранку, чи може вночі він нічого не сказав.
Він нічого не сказав.
Просто нам чужі люди позвонили і сказали, що він затриманий. І ми приїхали в першій годині, ні...
А конвой мав приїхати ще в четвертій, п'ятій годині.
ще в четвертій, вже зараз пів сьомої, ніхто нічого не робить. І ніхто його не пускає. Ніхто нічого не каже, саме головне. Ждуть невідомо кого. Бо якийсь міністр їде, може, сюди.
Як це так, що його навіть не повідомили, що взагалі відбувався який-небудь суд?
Начальника якогось хай визиває.
Тобто вже кажуть, що суд був.
Взагалі не було.
Вони кажуть, рішення суду є.
Да.
На основі чого? На рішення на суд повинна бути якась повістка. Нема ніякої повістки, нема нічого.
Не приходила ні повістка, нічого.
Є в мене ордер на захист Сиротинського Сергія Володимировича, якого незаконно затримали на митниці. Я вважаю так, тому що мені не надають ні погран, ні погранслужба, ні митники жодного документу, жодної ухвали суду, жодного рішення суду на його затримання не показують. Кажуть, що тут режимний об'єкт і не допускають мене як адвоката, по суті, до даного, до, до мого підзахисного. На даний час мій підзахисний в тому, що, що він ніби якийсь скоїв злочин, він не розуміє, що він скоїв. Йому не було е, повідомлено про внесення відомості до Є Р Д Р, е, коли вони були внесені, яким судом, в зв'язку з чим обирався міра запобіжного заходу, чи обиралася взагалі, такі, таких відомостей він не має. Але тільки узнав, що Івано-Франківські, Івано-Франківська прокуратура якимсь чином внесла відомості по митниці, і от затримання маємо. Чекаємо, вони мали прибути на протязі там певних годин, але до четвертої години мали приїхати, вже зараз сьома година, восьма буде, ну і нікого немає. До Івано-Франківська ніякого відношення ніколи не мав, ніколи там не був, ніколи не служив. Яким чином звідти прокуратура має відношення до цієї людини, мені невідомо.
двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року Івано-Франківським міським судом надано дозвіл затримання підозрюваного з метою його приводу для участі у розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Завтра, завтра так.
Підозрюваний Бондарів переховується від органів слідства та суду з метою ухилення.
Бондаря.
одинадцятого нуль дев'ятого Бондарєву в порядку статті двісті вісімдесят першого Кримінального кодексу України оголошений у розшук.
Ви думаєте, ви одні такі?
У зв'язку з вище викладеним, керуючись статтею тридцять шість дев'яносто три України, пункт шостий,
То на Бондарєва, а на нашого.
Нема.
печатки не маємо, України, прошу вас організувати проведення розшуку
А, печатки не маєте, нікуди дитину не заберете.
То мені те, що те, що мені
підозрюваного
Ні, ні, ні,
дав.
та у разу встановлення.
тихо, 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 тихо. А ну далі.
Тихо, тихо, тихо.
О. Ні, ну Олежка, ви там трохи було, рішайте, а що Київ каже?
А, а де вони, де вони?
Ви претензій не маєте? Хорошо.
Він
Був начальник
Коли вони їх
виїжджає без дітей.
міліції, от він перед нами. Тоже так само людина на посаді.
Коли?
Ви людина теж на посаді. Давайте тако рішаємо. Ми вам пишемо любую бумагу, хочете печать, що хочете, адвокату можемо завіряти, чим хочете, ми можемо завірити.
Правильно, дайте нам де вони ми
Що суд буде тільки на Волинській області. Все, ми на то і згідні. Інакше ми не згідні. Я машини не випущу отсюда, бо я її підпер своєю машиною. Я вам говорю, якщо ви не хочете бунту, нічого, по-нормальному розібратися, давайте по-нормальному.
Ви себе розумієте.
Давайте по-нормальному.
Значить так, хлопці на сьогоднішній день є гражданськими особами, так?
Ні, гражданський, я поясню.
Секунду. В С П до них немає претензій? В С П, будь ласка, ви свободні.
Який порядок, яка держава? Та тут держави не було і не буде за хабарі тієї.
Та вже скільки можна терпіти того всього?
Ідіоти!
Почекайте, я ж вам говорю, ну чого ви кричите?
Нема. Скільки, мо- скільки чекати?
Ну йде Валентинович з адвокатом.
Скільки чекати? Ви хочете забрати людей?
Мене рідний брат теж на сході. І я там був. І я там був. Був я там.
Скільки? І де?
Місяць чи дві неділі.
Де?
Ну, пояснили, що є, що ми в розшуку стоїмо прокуратурі.
А чому ви в розшуку?
Що ми десь були мобілізовані, не були мобілізовані, що ми не появилися в день на службу. Все.
Але облік для п- е, облік не, не йшов, не вівся облік. Вони могли написати просто так. Облік ні в кого не вівся. Ви спитайтесь в воєнній частині, чи хоч один облік є, яка книжка є для того, що відмічали, коли хто був, коли кого не було.
Скажіть, скажіть, е, я, я...
Перепрошую, вас про судову справу знали? А вам якісь повістки приходили на те, що проти вас відкрита судова справа?
Ніхто не. Ні.
Як до вас ставились?
Нормально ставилися, як ставилися. Ж не тримали. Нормально.
Скільки часу вас тримали?
З пів десятої ранку.
Пів десятої ранку.
А зараз два ночі.
Я не переховувався, їздив постійно на пошту і ніякої повістки навіть не було.
Кукурудзі.